Вітаю, шановні колеги! Мене звати Лариса Філоненко, я методист видавництва «Ranok». Представляю вашій увазі підручник з французької мови для третього класу Нової української школи, створений видавництвом «Ranok» авторки Ірини Ураєвої. Головна мета цього підручника – забезпечити учнів навчальним матеріалом, що відповідає їхньому віковому рівню, сприяє комунікативній адаптації до вивчення іноземної мови, допомагає розвивати мовні навички в межах визначених тем і водночас мотивує дітей до навчання. Ми знаємо, що у цьому віці діти дуже активні, їм важливо, щоб навчання було захопливим і не перетворювалося на механічне заучування. Саме тому цей підручник створений так, щоб кожен урок був цікавим, динамічним та сприяв розвитку мовних компетентностей у природний спосіб. Цей підручник розроблений для учнів третього класу закладів загальної середньої освіти, які почали вивчати французьку мову з першого класу. Він відповідає типовій освітній програмі для третіх-четвертих класів, складеній під керівництвом Олександри Яківни Савченко, і базується на загальноєвропейських рекомендаціях з мовної освіти та сучасних методиках викладання іноземних мов. Це означає, що учні поступово і послідовно розширюють свої знання, а всі мовні аспекти інтегруються в природний спосіб. Завдяки цьому процес вивчення мови стає більш ефективним, а учні можуть одразу застосовувати вивчене в реальних мовних ситуаціях. Методологія підручника спирається на комунікативний, діяльнісний, особистісно орієнтований, ігровий та компетентнісний підходи. Великий акцент зроблено на комунікативну спрямованість, що дозволяє учням практикувати спілкування в умовах, наближених до реальних. Для підвищення ефективності навчального процесу підручник містить безліч ігор, віршів, пісень, творчих та проєктних завдань. Крім того, до нього розроблено електронний додаток з інтерактивними вправами, що сприяють активному засвоєнню матеріалу. Наприклад, діти не просто вчать слова та граматичні конструкції, а використовують їх у реальному мовленні, розігрують сценки, виконують завдання в парах або групах, висловлюють власні думки. Це робить уроки більш цікавими та наближеними до реального життя. Обираючи цей підручник, вчителі та учні отримують сучасне видання з привабливим дизайном та яскравими ілюстраціями, які допомагають краще засвоювати навчальний матеріал. Видання містить якісний аудіосупровід, записаний за участю носіїв мови, а матеріал у підручнику має чітку структуру, яка дозволяє поступово ускладнювати завдання. Завдяки системі піктограм, кольоровій рубрикації та логічній організації матеріалу учням легко орієнтуватися у підручнику. А тепер уявімо урок. Учні відкривають підручник, бачать яскраві ілюстрації, слухають запис діалогу носіїв мови, повторюють за ними, виконують невеличку гру. І все це в межах одного уроку. Такий підхід робить процес навчання природним і мотивуючим. Підручник складається із семи розділів, що охоплюють сто чотири уроки. Підручник містить такі розділи: Mes loisirs et mes activités. Moi, ma famille et mes amis. Comment est la maison? Les repas. Nos fêtes préférées. À l'école. La nature. Тематика відображає основні сфери спілкування – особистісну, публічну та освітню. При цьому найбільший акцент робиться на особистісну сферу, що відповідає віковим особливостям дітей восьми-дев'яти років. Наприклад, діти знайомляться, розповідають про свої захоплення, говорять про школу, улюблені ігри та сім'ю. Усе це є темами, які їм справді цікаві, і саме тому вони легко запам'ятовують нові слова та конструкції. Кожен розділ завершується уроками повторення, які включають проєктні роботи. Проєкти допомагають учням закріпити отримані знання на практиці, працюючи в командах над створенням колажів, плакатів, малюнків або презентацій. У кінці підручника розміщено словничок із новими словами, граматичний довідник, транскрипції аудіозаписів та додаток з поясненнями до ігор та проєктів. Це значно полегшує роботу вчителя та допомагає дітям краще орієнтуватися в матеріалі. Детальніше розглянемо наповнення розділів. Опанувавши перший розділ «Mes loisirs et mes activités», діти зможуть легко сказати, що вони роблять і що не роблять у вихідні дні, сказати, що їм цікаво робити, чим вони займаються після школи, чого вони хотіли б навчитися робити. Другий розділ «Moi, ma famille et mes amis». Після опанування цього розділу учні зможуть назвати родичів, їхні імена та вік, описати зовнішність членів родини, сказати свою адресу і номер телефону, сказати, чи є вдома домашня тварина. Розділ три. Comment est ta maison? У цьому розділі учні навчаться сказати, де вони живуть, назвати меблі в кімнаті, сказати, де розташований предмет, назвати кімнати в помешканні. Розділ чотири. Les repas. Учні зможуть назвати свою улюблену страву, сказати, який посуд ставимо на стіл для обіду, назвати відділи магазину, назвати багато продуктів харчування. Розділ п'ять. Nos fêtes préférées. У цьому розділі школярі вчитимуться назвати деякі традиційні страви, які готують до свята, назвати французькі й українські родинні свята, назвати дати деяких свят, сказати, які подарунки вони готують. Розділ шість. À l'école. Після опанування цього розділу учні зможуть описати свій навчальний кабінет і меблі в ньому, розповісти про урок французької мови, розповісти про своїх шкільних вчителів, сказати, чому їм подобається у школі, розповісти про заняття в спортзалі та спортивні змагання. Розділ сім. La nature. У цьому розділі учні вчитимуться називати багато тварин і явищ природи, розповідати цікаві факти про деяких тварин, розповідати про свої плани на літні канікули і відпочинок, написати повідомлення другу або подрузі.
Розділ «Словник» містить невеличкий візуальний словничок з яскравими зображеннями і лексикою з підручника, а також розділ «Номбри», за допомогою якого учні зможуть вивчити ортографію чисел. Аудіосупровід є важливою складовою підручника. Він містить фонетичні вправи та завдання для розвитку навичок аудіювання. Фонологічні вправи допомагають відпрацьовувати правильну вимову, включаючи окремі слова, фрази, а також римовані віршики й пісні. Кожен урок містить завдання на розвиток сприйняття мови на слух, діалоги, короткі тексти, повідомлення, які наближені до реальних ситуацій. Це допомагає учням не лише звикати до звучання французької мови, а й вчитися її розуміти. Регулярне прослуховування автентичного мовлення значно підвищує рівень сприйняття іноземної мови. Аудіофайли, текст аудіосупроводу та роздавальний матеріал для проведення аудіювання розміщено в інтерактивному електронному додатку. Скориставшись ку ар-кодом або коротким посиланням у підручнику, можна перейти до матеріалів та завантажити їх. Гра відіграє важливу роль у навчальному процесі, тому в підручнику багато ігор та інтерактивних вправ. Завдяки їм учні не лише закріплюють знання, а й розвивають соціальні навички, ініціативність та вміння працювати в команді. Граючись, діти легше засвоюють складний матеріал, адже відчувають себе не на уроці, а у захопливій пригоді. Кожна гра має чіткі інструкції та конкретну мету, що дозволяє використовувати їх як у класі, так і для самостійного навчання. Проєктна діяльність сприяє розвитку самостійності, творчості та ініціативності учнів. Завдання сформульовані таким чином, щоб спонукати дітей до активної співпраці та створення власних продуктів, відеороликів, театральних постановок, колажів тощо. Проєкти допомагають дітям відчути себе справжніми дослідниками, журналістами, художниками, розвиваючи вміння презентувати свої ідеї та працювати в команді. Це чудова можливість інтегрувати різні види діяльності та стимулювати інтерес до французької мови. Підручник допомагає формувати не лише мовні, а й ключові компетентності, важливі для сучасного світу: екологічну свідомість, соціальну відповідальність, вміння працювати з інформацією та цифровими технологіями. Учні навчаються критично оцінювати інформацію, свідомо ставитися до навколишнього середовища та використовувати сучасні інструменти для навчання. До підручника розроблено інтерактивний електронний додаток, який дозволяє учням виконувати тести, вправи, аудіозавдання та переглядати навчальні матеріали в будь-який час. Це дає можливість навчатися у зручному темпі, закріплюючи матеріал завдяки сучасним цифровим технологіям. Платформа підтримує як онлайн, так і офлайн навчання, доступна на комп'ютері та смартфоні. Вона дозволяє зберігати результати та відстежувати прогрес учнів, що значно полегшує процес навчання та викладання.
Використання такої платформи допомагає урізноманітнити навчальний процес та зробити його максимально ефективним. Електронний додаток містить безліч інтерактивних тестів і вправ. Цифровий формат перевірки знань дозволяє учням проходити тести в інтерактивному режимі, оцінюючи свої навички з лексики, граматики, розуміння тексту та аудіювання. Завдяки автоматичному аналізу відповідей учні отримують миттєвий зворотний зв'язок та можуть виправляти свої помилки в реальному часі. У додатку передбачені різні типи тестів. Розгляньмо разом деякі з них. Тест з одиничним вибором. Учень має обрати єдиний правильний варіант із запропонованих, що дозволяє перевірити знання лексики та граматики, або, як в даному випадку, розуміння змісту аудіо.
Salut Manon. Aujourd'hui, c'est la rentrée et je suis ravie de revoir mes copains de classe après les grandes vacances.
Moi aussi, Timéo. Bonne rentrée scolaire et bon courage.
Отже, тут нам потрібно обрати зображення, яке відповідає змісту аудіо. Також на платформі представлені тести з множинним вибором. Вони передбачають кілька правильних відповідей, що допомагає краще оцінити розуміння теми. Тут так само за аудіо, яке ми тільки що прослухали, учню необхідно обрати фрази, які він почув. Їх тут кілька. Bon courage, bonne rentrée. Наступний тип тесту – тест на вибір відповіді з поданого списку. Такі тести дозволяють швидко перевірити знання без потреби введення тексту вручну. За допомогою таких завдань добре перевіряти лексику та граматику. Отже, в даному випадку це вправа на присвійні прикметники. У нас є випадаючий список, з якого учню потрібно обрати правильний варіант. Léo, c'est mon petit frère. Voilà mes livres et mes cahiers. Je suis dans la cour avec mes copains de classe. Sur la photo, il y a ma sœur avec mes parents. Наступний тип – це сортування. Учні впорядковують елементи за логікою чи хронологією, а також розподіляють слова або речення за певними групами, що розвиває аналітичне мислення. У цьому завданні нам потрібно розподілити слова за групами, залежно від роду і числа.
Exercice six. Écoute et copie les mots dans la bonne colonne. Week-end. Matin. Journée. Vacances. Courage. Anniversaire. Fête. Voyage. Rentrée.
Ще один приклад вправи на сортування. Ми маємо дві категорії Je suis à l'école, je me repose. Учням необхідно розсортувати фрази в групу. Je fais du calcul, je suis à l'école, je travaille, je regarde la télé, je me repose, je parle au téléphone, je joue, j'écris et je lis à l'école. Тест на правильність або неправильність тверджень. Учень визначає, чи є запропоноване твердження вірним чи хибним, що часто використовується для перевірки розуміння тексту або аудіо, як в нашому випадку. Послухаємо.
Leçon trois à quatre. Je ne fais pas mes devoirs le week-end. Exercice un. Écoute et dis qui parle.
Super! Demain, c'est samedi. Je ne fais pas mes devoirs le samedi. Le matin, je fais de la peinture. Le soir, je vais chez mamie et papy. Et toi, Timéo?
Le samedi, je ne lis pas et je n'écris pas. Je vais dans la cour et je joue. J'adore le week-end.
Наступний тип – це вправа на письмо. Тут учню необхідно самостійно вести відповідь. В даному випадку це має бути речення у негативній формі. Je lis en français, je ne lis pas en français, je vais chez mamie et papy, je ne vais pas chez mamie et papy. Наступний тип вправи – це усна вправа. Учні дивляться на картинки і висловлюються за зразком, спираючись на подані зображення. Це допомагає розвивати навички говоріння та активізує використання вивченого лексичного матеріалу. Отже, в нашому випадку учням необхідно сказати, що вони роблять і не роблять у вихідні, спираючись на запропоновані картинки. Маємо зразок «Je regarde la télé le week-end», і учень може запропонувати свій варіант, наприклад, «Je fais du vélo le week-end». Тест на встановлення відповідності. Учні поєднують відповідні елементи, наприклад, слово з його визначенням чи початок речення з його завершенням. В даному випадку в нас питання з відповіддю на це питання. Combien de cours par jour as-tu d'habitude? J'ai quatre cours par jour, mais le mardi, j'ai cinq cours. Pourquoi apprends-tu le français? Je voudrais parler bien français pour avoir beaucoup d'amis en France.
Aimes-tu le théâtre? Non, ça ne m'intéresse pas. Est-ce qu'il s'entraîne beaucoup? Oui, il a des compétitions bientôt. Отже, завдяки таким інтерактивним інструментам учні не просто механічно виконують завдання, а активно взаємодіють із навчальним матеріалом, що робить процес вивчення французької мови значно цікавішим та ефективнішим. Сподіваюся, що презентація зацікавила вас. Цей підручник разом з інтерактивним додатком стане незамінним інструментом для вчителів та учнів, допомагаючи зробити уроки французької мови цікавими та ефективними. Дякую за увагу!